Півник та двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть! Верть!» – став гукати півник. «А гляньте, на що я знайшов!» Поприбігали мишенята та й кажуть:
Коли б це його обмолотити?
«А хто молотитиме?» – питається півник. «Не я!» – отказує одне мишеня. «Не я!» – каже друге мишеня. «Я обмолочу», – каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. «Гей, круть! Гей, верть! А йдіть гляньте, скільки я зерна намолотив!» Поприбігали мишенята. «Треба, – кажуть, – зерно до млина однести та борошна намолоти». «А хто понесе?» – питає півник.
Не я,
– гукає круть.
Не я,
– гукає верть. «Ну, то я однесу», – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому і знов кличе мишенят. «Гей, круть! Гей, верть! Я борошно приніс!» Поприбігали мишенята, пораділи.
Ой, півничку, вже тепер тіста треба замісити та пиріжечків спекти.
«А хто ж міситиме?» – питає півник. А мишенята й знов своє.
Не я,
– пищить круть.
Не я,
– пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Доведеться мені, мабуть». От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята собі й діла мають, пісень співають, танцюють, аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник і виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба.
Ох і голодний я,
каже круть. А я який голодний, каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже: «Стривайте, но стривайте. Ви мені перші скажіть, хто знайшов колосок?»
Ти,
кажуть мишенята. А хто його обмолотив?
Ти, вже тихіше відказують Круть з Вертом. А тісто хто месив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нишечком кажуть мишенята. А ви що ж робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?